Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Глобальні зміни в пенсійній системі. Вже анонсовані. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував законопроект номер 12180, і 12 листопада було прийнято ще два попутних законопроекти, які будуть регламентувати ті зміни. І зміни то не десь там колись, а ось уже з нового року, з 2025-го, почнуть вони втілювати в життя, а скільки там до нього залишилось, да? Трішки більше місяця. Зміниться все. Принцип нарахування, суми нарахування, взагалі сам процес підходу до цього. Тож давайте, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, як зміниться ваше життя, зі всім цим детально розберемось, тому що прем'єр-міністр анонсував, а міністерка соціальної політики Оксана Жолнович розповіла, як то все буде діяти. Тож, глобальні зміни для пенсіонерів. З хорошої новини те, що одну виплату пообіцяли, що вона збільшиться майже в 2 рази. І ні, то не виплата для прокурорів, то для простих людей. Хоча, якщо так розібратись, то там прокурори можуть бути також. Но зараз мова не про те, а про те, як це все буде функціонувати і скільки ви будете отримувати. Тож, розбираємося. Зараз про все детально вам розповім, але перед тим давайте глянемо на статистику. 51% глядачів весь час дивиться канал Народна Думка і ще по якійсь причині не підписались на нього. Прошу вас натиснути все-таки ту кнопочку «Підписатись під відео». Для вас це 2 секунди часу, а для мене то приємно в плані того, що я бачу візуально, що люди дивляться, люди залишаються, значить людям то корисно, значить воно їм щось допомогло. То ще більше буде мотивувати мене робити вам корисні відео. Тож, якщо не хочете їх пропустити, якщо хочете весь час бути в курсі, знати, як то все оформлювати, якщо де виплачується, куди що піти, що де натискати, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, 2 секунди вашого часу, мені дуже приємно, і будемо розбиратись разом. Так, реформи. Розбираємося, що ж за реформи і як вони приведуть до двох виплат людям. Реформа називається «Є-потенціал». Я вже про нього трошки розповідав, але з того часу дуже багато чого добавилось. Добавилось і розповілось, як вона буде працювати. Давайте прочитаємо слова міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, навіщо взагалі зроблена ця реформа.
За її словами, стара система не справляється, ми втрачаємо працездатних людей і недостатньо підтримуємо тих, хто не може себе забезпечувати, тобто пенсіонерів і людей з інвалідністю. Це ті, хто не можуть себе забезпечувати по тим чи іншим причинам. Навіть Міністерка соціальної політики вважає, що підтримка недостатньо. І я з цим погоджуюсь на 100%, що підтримка недостатньо, тому що я, як ніхто інший, знаю усю вашу ситуацію. Знаю в кількості, знаю в якості, знаю в цифрах, які пенсії ви отримуєте, і що більше половини пенсіонерів, на жаль, проживає за межею бідності. Це дійсно так. Тому тут з нею погоджуюсь. Реформа створить справедливий розподіл допомоги та прозорість її отримання. Отут дуже важливо, да, прозорість отримання, щоб не було такої ситуації, як в нас зараз складається. Моє попереднє відео про які пенсії отримують в Україні, і бачимо, хтось 340 тисяч, а хтось 3. Да, і це дуже великий дисбаланс. Трішки повернемося ще до цього висловлення, а далі я вже розповім, що передбачає ця реформа, кому будуть більше платити, грубо кажучи, а кому будуть платити два рази. Стара система не справляється, ми втрачаємо працездатних людей. Тобто на реформу покладено дві основних ролі: підтримання одних, більше підтримання, і повернення в стрій інших, хто ще може працювати. Зараз розповім детально, як це буде працювати. Що передбачає реформа і на кого вона розрахована? Вона розрахована на дві основних категорії людей, хоча в майбутньому під ню можуть спокійно підігнати і усіх пенсіонерів, але по певним критеріям і по іншим правилам. Наразі ж вона розрахована на людей з інвалідністю і на тих, хто втратив працездатність. От їх і так і поділять на дві категорії. Перша – це інвалідність, друга – це працездатність. Добавиться таке поняття, зараз воно не використовується взагалі, це буде зовсім нове. Пенсіонерів колись підганяти під поняття працездатності також, скоріш за все, почнуть. Тільки ця реформа вбудеться і зрозуміють, що можна так працювати, і буде, знаєте, виходиш на пенсію, а в тебе тест на працездатність, чи можеш ти ще працювати далі. І буде передбачати також дві виплати. Першу за інвалідність, другу за працездатність. Як ці виплати будуть працювати і хто їх як буде отримувати? Давайте, що передбачає реформа? Це з самого законопроекту. От те, що прописано, да, то, що написано, як то кажуть, не вирубаєш. От воно є, і по ньому будуть працювати далі і Міністерство соціальної політики, і Пенсійний фонд, і навіть новостворені комісії замість МСЕКів. Зараз розповім, які. Перше. Збільшення страхових виплат для осіб із повною втратою працездатності. Виплати зростуть майже вдвічі.
Це те, про що я говорив, що збільшення виплати в 2 рази. Тобто для людей, які повністю втратили працездатність, у яких є відповідна група інвалідності, да, скоріш за все буде, хоча ці поняття розмежовані, то, можливо, на момент втрати працездатності навіть для людей, у яких немає інвалідності, будуть отримувати немаленькі виплати. Для часткової втрати працездатності компенсується різниця між попереднім доходом та зарплатою після повернення на роботу. Тобто, якщо ви десь працювали, отримували там 20 тисяч, щось сталося, ви втратили працездатність, вийшли на якусь іншу роботу, яку ви вже можете робити, тому що туди ви не можете повернутися, отримуєте 10, 10 вам держава зобов'язується доплачувати. Підвищення компенсації. Збільшується компенсація за період лікування та реабілітації, а оплачуваний період продовжується до року і 4 місяців для повного відновлення. Гарантії збереження робочого місця діятимуть на весь цей період. Це зараз для людей, які працювали і втратили по якійсь причині працездатність. Зараз будемо далі для тих людей, більше для підписників мого каналу, які вже не працюють, які є або людьми з інвалідністю, або пенсіонери. Так. Підтримка для осіб з інвалідністю. Усі наявні пільги та виплати зберігаються. Тобто поняття інвалідності не вичеркують, не ліквідовують. Воно зберігається. Держава й надалі надаватиме реабілітаційні засоби, спеціальні послуги, перенавчання та допомогу в працевлаштуванні. Отут нюанс, тому що це щось таке втілюється, що зараз працює в деяких країнах Європи. І відразу хочу вас розповісти про те, що тут не говорять, але воно написано типу маленькими буквочками, да, між рядочками, що якщо ви перенавчились і державі вдалося вам знайти якусь роботу, то виплати по інвалідності значно скорочуються. Тобто ви вважаєтесь тоді працездатним, ви собі заробляєте на життя, але може й воно і то й краще. Краще людина, вона буде знати, що вона собі заробляє на життя, але ті виплати гідні. Тобто це не якихось там 2700, да, чи 2361, а це 10, 15, 20 тисяч гривень, на які людина може прожити. І якщо то допоможуть її то влаштувати, то то буде дуже хорошо. Но будьте готові до того, що самі виплати будуть скорочуватись саме по інвалідності. Поділ статусів, інвалідність та працездатність визначатимуть окремо, що дозволить отримувати підтримку за кожен статус.
Тобто за інвалідність будуть платити якісь одні суми, за працездатність в залежності від групи. Якщо то повна втрата працездатності, то це велика там виплата. Так? Якщо часткова, то це якась компенсація між вашою зарплатою і втратою працездатності. Якщо вважається, що ви повністю працездатний, хоча і маєте групу інвалідності, але ваша професія дозволяє працювати. От, наприклад, давайте ж тих самих прокурорів вернемося, так? Більшість з них то люди з інвалідністю, ну не більшість, там 35%, да? 35% з них мають інвалідність і далі продовжують працювати. Тобто та інвалідність їм не мішає працювати далі. І отут вже їм виплати по інвалідності будуть сильно скорочуватись, бо вони повністю працездатні. І то, якщо то так буде працювати на ділі, да, то тут буде дуже непоганий результат навіть в цьому контексті. Далі, хто буде то все оцінювати? Незалежна від ЦЕК оцінка працездатності, справедливе визначення розміру виплати. Тобто буде створені незалежні комісії при лікарнях. І, як заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, що навіть будуть комісії онлайн і виїзні. Тобто підтвердження інвалідності можна буде зробити там через камеру чи як. Ну, то ще не презентували, очікуємо презентації, щоб нічого не думати, гадати, як тільки презентуєте, я вам розповім. І ще буде цифровізація, що все тепер буде в електронному виді, не буде оцих таких зошитів, да, де записана ваша історія хвороби, де мільйон 100 мільйонів бумажок туди вклеєно, і ніхто там не знає, що там було раніше. Тепер все буде онлайн, де все буде чітко прописано. Головне, щоб цей онлайн був безпечний і ніхто всі підряд не мали туди доступу. Да, що зайшов якийсь хакер і давай собі історію хвороби таку штампувати, а потім, побачив, що працює, давай за гроші всім іншим штампувати, щоб ось такого не було. Тому тут потрібно також, щоб це питання було хорошо пропрацьоване. І те, що я казав про пенсіонерів, да, що ми ще в самому початку казали, от питання працездатності і виходу на пенсію. Як ми знаємо, зараз, щоб вийти на пенсію, треба 31 рік стажу, ось після нового року вже буде потрібно 32. З 2028-го потрібно буде 35. А якщо людина в 60 вже не може працювати далі, ну різні причини, там тиск, інсульт, середній вік чоловіків 57 років. Ау, то про який вихід на пенсію в 65 з 35 роками стажу може бути мова? Да?
Но, скоріш за все, що такий підхід перенесуть і туди. Типу, вам стукнуло 60 років, ви виходите на пенсію, да? І перевіряють вашу працездатність. Чи можете ви працювати далі, чи ні. Но це ще не анонсовано, до цього ще не добрались, хоча все виглядає саме так. Я активно за тим всім спостерігаю. Бачимо, що реформа на реформі і реформою поганяє, скрізь зміни, скрізь нововведення. Тому вам буду розповідати, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, до чого готуватись і як буде проходити далі, тому що не за горами, а саме в липні місяці і пенсійна реформа для всіх остальних пенсіонерів. От побачимо, що нам напишуть вже й там. Хоча поки що обіцяють, що вона створить повну пенсійну справедливість і покращить життя пенсіонерів. Ну, як завжди, реформи ж для того вони і робляться. Хоча на практиці зазвичай то якесь економлення грошей. І от тут з людьми з інвалідністю також хочеться, щоб ця реформа не створювалась для того, щоб в тій чи іншій мірі зекономити гроші. Хоча вона і буде так і працювати, тому що людей будуть назад влаштовувати на роботу, старатись максимально дати можливість їм працювати. І от таке влаштування на роботи дозволить платити їм менше по інвалідності. Вроді би зробили і для людини хорошо, і виплати для держави скоротилися. Знаєте, таке якесь паличка двох кінців, тому активно за нею спостерігаємо. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.